Чемпіон Радіо. І зараз ми не лише про музичні співи будемо говорити, а сьогодні ще й про танцювальний спорт. Саме такий є брейкінг. Це не просто танець, це олімпійський вид спорту, власне, така вибухова суміш акробатики, гімнастики, самовираження через рух. І ми раді вітати наших гостей, брейк, брейкінг-боїв, власне, це Олег Ткаченко, позивний гаджет у танцювальному світі, так, напевно, що краще не знають. Ну і Тимур Акаєв, це брейкінг-бой, який перемагав та займав призові місця на найпрестижніших турнірах у Франції, Нідерландах, Сполучених Штатах, Китаї, Словаччині, ну, власне, інших країнах. Хлопці, раді вітати вас в ефірі Чемпіон Радіо.
Вітаємо.
Да, вітаємо, добрий вечір.
Це оплески, так, на вашу честь. Власне, чому ви ми запросили вас сьогодні саме поговорити про цей вид спорту і не лише, оскільки двадцять другого лютого в столичному палаці спорту відбудеться офіційні відкриття національного спортивного фестивалю, власне, Sport Unity Ukraine, платформа, яка об'єднує різні види спорту, танці, інші активності з метою популяризації здорового способу життя. Розкажіть, будь ласка, про цю подію, яка об'єднує там вісім буквально там видів спорту.
Е, Так, е, всім привіт, е, мене звати Олег. Е, двадцять другого лютого відбудеться дуже-дуже крута подія Sport Unity. Там буде вісім, вісім спортивних заходів, які будуть паралельно йти відбори, і брейкінг буде одним із видів саме спорту. Тому брейкінг вже став спортом. Е, Дуже відомі наші українські атлети представляють Україну на міжнародній арені, роблять велике ім'я Україні, за що респект. І ми цей респект е, підтримуємо і популяризуємо через е, такі заходи, як Sport Unity. Це буде одна із найголовніших подій е, в цьому сезоні. І ми будемо представляти брейкінг від Київської асоціації з брейкінгу. Це об'єднання декількох, е, декількох е, лідерів е, танцювальної індустрії, таких школ, як Lunatics, All Stars і Tip Top Dance.
Хлопці, от дивіться, от про брейкінг. В нашій уяві, скажімо так, людей, які, ну, звикли сприймати, скажімо, це не скільки як вид спорту, скільки розвага. Я просто пригадую там в шкільні роки, от на перервах виходили, коли там хлопці танцювали на підлозі. От це все, що, що, що мені відомо про це. А зараз ми докотилися до такого, що брейкінг – це, по суті, олімпійський вид спорту. Ми бачили на Олімпійських іграх останніх. Розкажіть, наскільки ось прогресував цей вид спорту, що він став навіть олімпійським.
А так, брейкінг прогресує дуже швидко зараз. Е, Я сам не думав, коли починав, що, наприклад, брейкінг буде вже в двадцять четвертому році на Олімпіаді. Це була велика подія. А, е, Голова Олімпійського комітету навіть приходив, коли була частина брейкінгу на Олімпіаді. А, Дуже е, гарні відгуки, відгуки від нього, від тих людей, які там були.
Е, Це всім сподобалось е, на Олімпіаді. І взагалі зараз проходять е, дуже великі турніри, багато чемпіонатів світу, все дуже на високому вже рівні. Є національні збірні, є постійні збори, рівень дуже високий, як організації, так і самого, ну це вже виду спорту, можна сказати. Багато людей, особливо там дітей займається зараз. І ну, це такий великий шлях брейкінг пройшов за насправді невеликий е, проміжок часу. І ну, все дуже сильно змінилось. І підхід змінився, як е, люди займаються, відносяться до брейкінгу, і самі турніри стали дуже великими. Ну і Олімпіада це е, стала та, напевно, фінальна точка, коли брейкінг вже вийшов на світовий рівень, і люди по всьому світу дивились на брейкінг на Олімпіаді. То це дуже велика подія для брейкінгу.
Насправді, мені здається, навіть зараз для багатьох це новина, що брейкінг вже олімпійський вид спорту. А давайте поговоримо про український рівень, наскільки він конкурентний у Європі та світі.
Е, Український рівень, він насправді дуже високий. Наприклад, на Олімпіаду проходило лише шістнадцять атлетів з усього світу, тобто було всього шістнадцять ліцензій, і максимум дві ліцензії з кожної країни – це максимум. І, наприклад, дівчата наші забрали максимум ліцензій, вони зібрали дві ліцензії, і хлопці один потрапив на Олімпіаду, забрав ліцензію, і інший був в запасі, тобто якщо хтось би травмувався, у нас було також максимум ліцензій. Ну це дуже великий результат насправді, тому що всього шістнадцять бібоїв, найсильніших світу потрапляли на Олімпіаду, і ми майже всі ліцензії забрали і досить класно показали себе саме на Олімпіаді. Тобто рівень дуже високий.
А, Також хочу додати, що одним з головних суддів з дев'яти був український бібой, бібой Інтакт Андрій Курносов. Це також велике досягнення, бо попасти на Олімпіаду в якості судді треба а, вміти і рівень гарний показати, і ну, е, знати дуже-дуже-дуже багато тонкощів в брейкінгу і вміти їх судити, пояснювати. Тому Україна зараз це один із основних лідерів в брейкінгу на міжнародній арені.
А, Олеже, до тебе якраз питання. Я почув від нашого колеги Ігоря, що в тебе позивний Гаджет. Як формувався цей позивний нікнейм? Чи це якесь прізвисько з двора, чи це, можливо, якраз колеги дали тобі нікнейм? Тому що на Олімпійських іграх я зустрічав в нашій команді Кет. Ну, це зрозуміло, напевно, Катя, її звати цю дівчину і так далі. Як Гаджет виник?
До речі, з приводу Кет, ми якраз от разом тренувалися, і гаджет у мене з'явилося так, що у мене був мультфільм такий «Інспектор Гаджет», не знаю, хтось пам'ятає, не пам'ятає. Ось, є такий герой, і у мене був прикид такий, Тоді схожий на гаджета, панама велика, е, така крутілочка була з плащовочки, і ми виступали на відкритті якогось маркету, і мої друзі, бібої і райтери, у нас була це одна тусовка, як ви кажете, починали, де там, грубо кажучи, з лінолеуму, у нас було щось схоже. Ми виступали, і мені сказали: ей, ти схожий на цього персонажа, гаджета. І після цього я приходив на тусовки, і мене так називали. Зараз, звісно, діти можуть самі вибрати якийсь собі псевдонім, який їм подобається, але взагалі в брейкінгу зазвичай раніше тобі давали псевдонім в залежності від твого стилю або вигляду і так далі.
Як тобі подобається сам псевдонім Гаджет?
Uh, ну, як сказати, він з дитинства зі мною, тому так, уже звик до нього. Спочатку не дуже подобалося, але потім, скажімо, ну, я зробив собі ім'я, і мене всі знають уже під гаджетом, і uh, це вже не мультфільм, не персонаж, це персонаж уже з брейкінгу, який робить uh, олімпійський вид спорту. <laughs>
Е, Хотілося б дізнатися, хто загалом у брейкінгу, можливо, світовому, задає тренди, є законодавцем мод, можна так сказати, на кого всі рівняються.
Ну, це в першу чергу е, американці, це азіати, це зараз Японія, Корея, Китай. В Європі це французи, напевно. Ну, і Україна теж показує високий рівень і завжди на всіх світових турнірах наші хлопці, ну, дуже часто займають якісь призові місця, як у дорослому брейкінгу, так і в юнацькому брейкінгу. Ось нещодавно був у Китаї чемпіонат світу юнацький, і мій співкомандник BBoy Раптор зайняв друге місце, срібло він виграв. А на вже дорослому на останньому там Кузя зайняв теж призове місце. Тобто, ну, дуже часто високі результати. Не завжди, тому що конкуренція дуже висока, дуже багато танцівників приймають участь, але ми тримаємось на високому рівні.
Хлопці, якщо говорити ось про брейкінг як вид спорту, ну от дуже легко визначити переможців в таких дисциплінах, як там біг, плавання, хто там швидше прибіг першим, той і виграв, хто там приплив першим, той і переміг. В футболі там яка команда більше голів забила. Як, наскільки там об'єктивно можна чи суб'єктивно визначити там кращих саме в брейкінгу?
Ну, давайте я відповім. Я ще являюсь суддею міжнародного рівня, я судив навіть чемпіонати світу вже, і нас дуже багато навчають. Є критерії, є п'ять основних критеріїв. Це техніка, оригінальність, музикальність, виконання і словник. І дуже є багато підкритеріїв. Тобто ти через свій досвід дивишся на раунди бібоїв через ці критерії, підкритерії. І тобто у нас, як судять, в нас саме порівнюють одного танцівника з іншим по цим критеріям. Тобто в тебе є планшет, і ти на планшеті визначаєш, хто був краще.
Гаджет є, так? Планшет, гаджет.
Так, так, є гаджети. І саме ти на, на цих гаджетах визначаєш, хто сильніший, на твою думку, в тому або іншому критерії. Тобто ти завжди зрівнюєш саме такі змагання. І, ну, насправді дуже багато навчань проходять, ти постійно, постійно навчаєшся. Нам е, Пояснюють е, певне бачення, як ми маємо дивитись на батл. Тобто ті, хто, ну, спортсмени, судді, вони, ну, розуміють, як насправді голосувати, як діяти в той, тій чи іншій ситуації. Можливо, звичайним глядачам це важко, і без пояснення професіоналів їм важко зрозуміти, чому той або інший переміг. Але мені здається, якщо людям пояснювати, чим ми займаємося там часто, то це буде зрозуміло і цікавіше людям дивитись на брейкінг, я думаю.
Так, ось якраз пояснення, тому що я дивився, наприклад, на Олімпійських іграх, і ось цей батл, ну і один спортсмен непогано крутився, інший спортсмен, але я не розумів, чому одному віддали перевагу, іншому ні. І о, в мене якраз питання, це суб'єктивне сприйняття чи об'єктивне сприйняття? І як, відповідно, формується ця оцінка? Я так розумію, що ви ось ці п'ять категорій, ви просто віддаєте перевагу або іншому, або одному, або іншому спортсмену. Поясніть більш детально, так би мовити, для дилетантів.
Так, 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 так. Тут має місце і суб'єктивна точка зору судді, тому що суддя дивиться на танець бібоя через ці критерії, але він відштовхується від свого досвіду. Тобто, щоб тебе запросили судити великий чемпіонат, по-перше, ти маєш мати ліцензію, тобто здати екзамени, вивчити всі ці критерії, якщо судиться під критерії, ти здаєш там і танцювальний екзамен, і ще вони дивляться обов'язково твої досягнення як спортсмена, як атлета, як танцівника. Якщо ти нічого не досягав, навряд чи тебе позвуть судити щось таке серйозне. Тобто на початку, коли це все починалося, зароджувалося як спорт, ще в дев'ятнадцятому році зовсім інші люди керували в світі брейкінгом, і в них була така ідея, щоб суддями були люди, які не є танцівниками. Наприклад, от як в футболі арбітр просто. Тобто, щоб він просто як суддя дивився, але не обов'язково був танцівником. І це був дуже поганий досвід. Дуже багато атлетів відмовлялися приймати участь навіть там на світових чемпіонатах, тому що вони були не згодні з суддівством. Тобто, все ж таки танець – це щось інше. Тобто, наприклад, ну, як танцівник, який не розуміє, ну, наприклад, є критерій оригінальність, і як людина, яка не танцювала, буде розуміти, це є оригінальним рухом, хтось до цього робив цей рух чи ні. А коли ти професіонал, коли там двадцять років танцюєш, був на чемпіонатах світу, ти дуже багато бачив, і ти краще розумієш ці критерії, ти розумієш ці різні ситуації, складності і тому подібне. Тобто обов'язково так пройшли ми цей досвід і зрозуміли, що обов'язково треба, щоб і суддя мав досвід змагань, досвід чемпіонства, тоді він буде більш об'єктивніший і правильно судити.
Мгм.
Ну, Тимур надав більш такий суддівський погляд. Олеже, до тебе питання, як до учасника, власне, цих батлів. Наскільки ти вважаєш об'єктивним є арбітраж у брейкінгу? І на твою точку зору, що більше повинно переважати? Чи, ну, само собою, що комплекс, але, можливо, десь баланс у бік чого? Технічних, фізичних характеристик, чи, можливо, експресії, тому що все це робиться під музику, потрібно давати емоцію, потрібно давати певний такий драйв, вайб для, власне, тих, хто дивиться, хто оцінює, ну і для самих вболівальників.
Ну, якщо брати як спорт конкретно, а не культурні заходи, я нагадаю, що у нас брейкінг зараз розділяється на спортивні чемпіонати і культурні заходи. Спортивні чемпіонати – це конкретне суддівство, конкретні критерії, як Тимур сказав, п'ять критеріїв. Вони судяться кожен по двадцять відсотків. Тобто а, ти можеш бути експресивним, але якщо десь щось не дожав по техніці або ще по чомусь, твоя експресія не перекриє всі оці критерії. В культурному аспекті таке можливо інколи бути, бо ти судиш не по кри-, ну, не по критеріям, якщо людина не проходила це навчання, у неї немає цього бачення, як Тимур сказав. Тому тут важливо бути і розбиратися, і досягати самому показувати, і вміти це все пояснити, розсудити, і тобі дається там не дуже багато часу, тобто це велика-велика дуже такий мозговий штурм. Тому я скажу, що наразі в брейкінгу є конкретна система суддівства. Воно дуже зрозуміло для нас, учасників, але для вас, глядачів, може здатися, що людина, яка закрутилася на голові там і зробила круту стійку, як вона могла програти людині, яка там, наприклад, закрутилася менше, але станцювала і зробила там музику, але здається, що, блін, ну це ж було крутіше, ну чому, ну хотілося йому віддати. І ти розумієш, що це круто, що є такі питання, і після того, як от Тимур провів ефір, і Тимуру, і мені надходило дуже багато питань, а, не питань, а таких тестів, типу, блін, круто, дякую, що пояснюєте, бо реально насправді все просто, але наша задача от Sport Unity якраз об'єднатися, дати людям зрозуміти, що насправді брейкінг це просто. Він починався з того, що це було в драйв, кайф, це по-, по-, продовжує розвиватися, багато складнощів ми подолали, і зараз є дуже проста система з п'яти критеріїв і підкритеріїв. Якщо в ній розібратися, і багато, до речі, батьків, учнів підходять і кажуть, класно, тобто от ті, ті, ті багато батьків, які можуть вже посудити дітей і розказати, по якому критерію програли. Якщо взяти міжнародні чемпіонати, на екран зразу виводиться таблиця. Тобто судь пройшов раунд, зразу п'ять критеріїв, по п'яти критеріям вийшло, е, е, як там, TikTok, підкажи, е, на екран виводиться зразу результат. Е, да, рей,
Ну, рейтинг, якби якийсь там
Так, ну,
так,
загальний залік.
голосування, результати голосування.
да, рей...
Хлопці, давайте наостанок два коротких питання. Перше про брейкінг, продовжуючи цю тему. Ми розуміємо, що там футбол, хокей, баскетбол, інші види спорту – це професіональні. Там люди присвячують цьому кар'єру. Ми розуміємо, що там заробляють мільйони, якщо вийти на серйозний рівень. Брейкінг, наскільки це саме вид спорту, який може дійсно там перерости за межі хобі, дозвілля, це в професію, яка повністю може забезпечувати людину, можливо, там підписувати якісь контракти шалені, там заробляти великі гроші.
А, ну так, все це вже є насправді. Е, В нас вже і призові інші, ні- не ті, що були е, до цього, судді отримують інші гонорари. С- е, В нас є олімпійська, наприклад, збірна, вони отримують е, зарплату. Тобто це вже є, але, ну, звичайно, на такому рівні, як в інших видах спорту, де більше спонсорів, більше грошей, але це все розвивається і, сподіваюсь, воно вийде на той рівень, з- е, де будуть у нас дуже великі спонсори. Е, Не знаю, ми, ми організатори, робимо все можливе, щоб у нас були спонсори і були можливості і у дітей, і у спортсменів виїжджати, якось заробляти. Ну, поки це, можливо, складно, але все це розвивається. Я думаю, майбутнє є в цьому.
Давайте наостанок ще про Sport Unity якраз Ukraine, яка відбуватиметься двадцять другого лютого в Палаці спорту. Вісім видів спорту. Власне, тут брейкінг, бокс, бодібілдинг, стріт-воркаут, армрестлінг, бразильське джиу-джитсу, це адаптивний спорт, тобто багато різних видів спорту. Розкажіть, що це ж не лише популяризація, скажімо, ось цих видів спорту. Будуть якісь там медальки, будуть якісь, можливо, там призові, можливо, там фонд, якісь, що, що загалом змагання будуть собою являти, хто в них буде брати участь? Це там діти, юнаки чи там різних вікових категорій. Розкажіть про загалом змагання, яка головна їхня така мета, ми розуміємо, популяризація, але що за нею стоять, за цими змаганнями?
Ну, дивіться, там е, вісім федерацій об'єдналися і проводять ці змагання, і кожна федерація, асоціація вирішує сама, як воно що буде проходити, які будуть категорії. І, наприклад, в брейкінгі у нас будуть як діти змагатися, так і дорослі, все по різним рівням, і початківці, і професіонали. А в інших федераціях, я думаю, буде так само. Тут головна ідея об'єднатися, тому що коли федерації об'єднуються, коли люди об'єднуються, можливо щось зробити більш масштабне і класне, і круте. І буде дуже багато учасників, в деяких направленнях там вже є по тисячі учасників, там бодибілдинг багато учасників, в танцях дуже багато учасників. Тобто це така буде велика подія. Я знаю, що навіть там буде фіксуватись рекорд України, як подія, на якій на одній площадці буде дуже велика кількість видів спорту одночасно проходити. Тобто це буде дуже велика подія.
Власне, я впевнений, що нашим радіослухачам ось ця розмова наша видалася цікавою. Я нагадаю, що Олег Ткаченко та Тимур Акаєв, власне, Breaking Boy, були гостями великого спортивного шоу на Чемпіон Радіо. Хлопці, дякуємо за те, що завітали.
Так, дякую. І ще можу зробити вам подарунок.
Так, дякую вам також.
Це наш партнер Optimal Life. Це класні вітаміни. І